Почуття мають унікальну здібність притягувати до себе інших людей і гармонізувати відносини, простір навколо себе. Інші люди просто от буквально летять на них, як метелик на світло. І екстравертні, і інтровертні почуття, але вони роблять це по-різному. Екстравертні почуття – це такі люди електростанції. Їх енергія, їх емоції просто виливаються водоспадами і заряджають все навколо, всіх навколо. Їх енергія настільки оживляє, настільки вабить, що в ній хочеться знаходитись, хочеться від цього заряджатися. Наприклад, дуже гарний приклад екстравертного почуття – це відомий блогер, астролог українського походження Анджела Перл. От люди ходять на її канал не тому, що вона розказує, як там зараз у нас планети стоять. Люди приходять зарядитися позитивними емоціями, отримати оцей заряд. У інтровертних почуттів емоції заховані глибоко всередині. У них така тиха енергія. Вони створюють навколо себе ореол такої приємності, м'якості, душевності, теплоти, не знаю, благосності. І це дуже, приваблює, дуже манить. Це така людина, якій хочеться відкрити душу. Знаєте, іноді там розмовляєш з людиною, ти не збирався про це комусь розказувати, а от чомусь їй взяв і розказав. Ось таку атмосферу вони створюють. І інтровертне, і екстравертне почуття прекрасно відчувають інших людей. Це дуже гарні комунікатори. Вони домовляться з ким завгодно, про що завгодно. Вони мають досить гарні організаторські здібності, і це все допомагає їм зібрати команду, колектив, стадіон, якщо треба, зібрати і так сплотити навколо себе. Напишіть в коментарях, чи впізнали ви себе, чи когось, можливо, зі свого оточення. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Це дуже важливо для його розвитку.